Слава Ісусу Христу, слава навіки, вітаю з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Продовжуємо розважати про молитву, поради отця Піо, як добре молитися. Отже, молитва, згідно святого отця Піо, це є стукання до Божого серця. І тепер поговоримо про дуже важливу молитву, яку дораджує отець Піо і яку повинні практикувати всі, хто прагне зростати у молитві, в духовному житті. Це є про медитацію. Зокрема, сьогодні як практикувати умову молитву. Про ці речі вже десь неодноразово піднімалося на моєму YouTube-каналі. Можете зглянути закладку «Альфонсіанська духовність», там знайдете про медитацію альфонсіанську, як її практикувати. Ну, але послухаємо, що говорить святий отець Піо в листі до Марії Гаргані 16 вересня 1916 року. Я буду, значить, молитва умова, щоб ви розуміли, це є медитація, розважання, внутрішня молитва, молитва серцем, кому яке слово подобається. Я буду вживати слово умова молитва. Молитва умова практикується в наступний спосіб. Передусім належить приготувати тему, над якою будеться медитувати. Так? Не можна собі просто сісти, значить, ну, звичайно, що <laughs> можна, але ну, як воно все має виглядати, отже ж, я готую собі якусь тему, так, про що я буду розважати, медитувати. Не завжди треба вживати до цього книжок, оскільки кожна правда нашої віри може і повинна бути предметом медитації для душі християнської. Наприклад, що дораджують святі вчителі церкви, святий Франциск Салезій темою до медитації говорить, дораджує страсті Христові. Так? Почергові їхні етапи, наприклад, як воно є по Євангелії. Дуже гарно це також робить такі медитації святий Альфонс Марія де Лігуорі. Або, знову ж таки, цей самий святий Альфонс радить медитацію над вічними правдами. Що таке вічні правди? Ну, наприклад, <clears throat> смерть, суд, небо, пекло, чистилище, так? Про вічні правди, те, що є вічним. Ну, і ми собі вибираємо якусь тему, так? Каже отець Піо. Треба підкреслити, що повинна ця тема медитуватися особливо життя, муки і смерть нашого Господа Ісуса Христа. Жодна душа, яка хоче прямувати дорогами Господніми, не може цього занедбувати. Ну, бачимо, отець Піо також дораджує страсті Христові.
Десь читав, мабуть, «Щасливого всім дня», знаєте, таку книжечку про думки отця Піо на кожен день. До речі, хтось мене питався, чи буде якась книжка про отця Піо. Наразі, значить, роблю відеопроекти, багато є про отця Піо відео, конференцій, духовного читання. Книжки наразі не планую, оскільки про отця Піо доволі достатньо є видано на українській мові. І, звичайно, що це все загальні речі, бракує десь, можливо, офіційної якоїсь біографії отця Піо. Але, наприклад, ті самі вислови є видані, ті, наприклад, чи чуда отця Піо є видані, так? Тому не бачу потреби, щоб ще додатково щось, значить, копіювати, тим паче, ну, цю тему. Отже ж, приготувавши тему до медитації, стаємо в присутності Бога, упокорюємося глибоко, розважаючи, ким є, і розважаєш, ким є ти, а ким є той, перед яким стоїш. Так говорив святий Франциск Асизький. Так, ким є, Господи, ти, а хто я? Хто ти, Господи, а хто я? Проси його про ласку доброї молитви. Щоби з цього розваження віднести велику таку користь, яку він передбачив для тебе. Так. На кінець повірся заступництву Матері Божої, також небесних заступників, щоби помогли тобі добре відправити розважання і віддалили всілякі розпорошення і спокуси. Багато людей не практикують розважання, наприклад, навіть якщо... Чому не практикують? Бо їм важко є, значить, вони або лінуються, або не хочуть, комусь, значить, легше. Значить, пам'ятаємо, без розважання святими не станемо. Всі святі стали святими, каже святий Альфонс, через те, що молилися, тим паче розважати умову молитву є обов'язково до практикування. Так, не вистачить тільки слухати усних молитов. Отже ж, вчинивши це, розпочинай властиву медитацію, яка повинна дотикатися приготованого раніше теми. Так? Отець Піо каже готувати тему. Святий Ігнатій Лойола також дораджує, щоб вже з вечора собі вибрати тему, яку я буду розважати, чи уривок, над яким я буду медитувати, чи це зі Слова Божого, з Біблії, чи з Євангелія, чи з якоїсь книжки, так? Я вже собі цю тему вибираю з вечора. Розваживши добре предмет медитації у всіх щегулах, тобто у всіх деталях, Перейди до постанов. Старайся поправитися з вади, яка найбільше перешкоджає в з'єднанні з Богом і є причиною багатьох інших гріхів і вад. Отже, це дуже легко побачити свою головну ваду, так, в ту, в яку найчастіше впадаємо, там, де найчастіше грішимо, те, що для нас є джерелом постоянних наших упадків, гріхів, з яких ми десь боремося, але з нами воно повертається. Я часто то людям кажу в духовному керівництві, що кожна людина має свій десь особистий гріх, так, який на протязі життя її переслідує, так, немов би. Отже, треба знати свого ворога лицем в лице, так, коли ми ховаємося, вдягаємо маски, боїмося десь признатися до кінця. Але так чи інакше воно є і воно десь нас переслідує. І тому отець Піо каже, старайся поправлятися з вади, яка найбільше перешкоджає в з'єднанні з Богом. Ну, тут багато може бути. І є причини багатьох інших гріхів і вад. Так? Наприклад, обмова. Обмова, так? Я маю цю ваду. Я просто наводжу приклад, це не стосується чи мене, чи когось іншого. Значить, і я є в товаристві, чи то друзів, чи на роботі, і маю, значить, для мене це є нагода, щоб когось обмовити, сказати щось зле. Навіть святі кажуть, святий Альфонс каже, якщо ми скажемо щось добре про людину, краще про людину говорити ні добре, ні зле. Бо так чи інакше в товаристві це добре може підхопитися, а я чув про нього таке-то, таке-то, а він то такий-то, такий-то, а він мені казав таке-то, таке-то, і ми вже що грішимо. Отже, і постанови практикування вибраної чесноти, так, як я маю боротися тоді проти тої вади? Значить, уникати ближчої і дальшої нагоди, що призводить мене до цього упадку. Так? Не провадити зайвих розмов, час, який є на молитву, витрачати на молитву, уникати поганого товариства. Так, ось, значить, в боротьбі за вірність Богові завжди треба бути рішучим. Бо Бог буде нас випробовувати, наскільки ми що є йому вірними. На кінець проси Бога про ласки, яких потрібні в тобі потребі відчуваєш. Поручай Господу всіх людей, проси його про уґрунтування Царства Божого на землі, про защеплення віри, про перемогу нашої Матері Святої Церкви. Молися за живих і за померлих, за невіруючих і за єретиків, і за навернення грішників, каже отець Піо в листі, пригадую до кого, до Марії Гаргані.
Сповнивши це все, офіруй Богу свою молитву і самого себе чи саму себе, а також особи, які є найближчі твоєму серцю. Також само особи, які найближчі твоєму серцю. Вчини це за посередництвом Діви Марії, Ангела-Хоронителя, святого Йосифа і інших святих. В даному випадку можемо святого Отця Піо, святого Альфонса, святої Терески від Дитятка Ісуса, хто кого має, значить, за своїх особливих таких патронів. Ну і на кінець піддайся короткій рефлексії, перебіг молитви, так? Як ти цю молитву пережив? То на ігнатіанських реколекціях, властиво, і хто проходив ці реколекції, то там є так, що є якийсь певний час, виділений 15 хвилин на те, щоб застановитися над тим, як в мене ця молитва пройшла. Так? Визнаючи свою недосконалість, упокорися перед Богом і проси Його про пробачення. Постанови поправу. Отже ж, і це бачимо, як отець Піо радить, як практикувати умову молитву. Дуже конкретно, багато, звичайно, що речей є повторюваних, так як було в інших святих, зокрема святого Альфонса Марії де Лігорі чи святого Ігнатія Лойоли, але отець Піо це радить своїм духовним дітям, які були у нього в духовному керівництві, як практикувати цю молитву. Я особисто є прихильником альфонсіанської структури медитації. Отже ж, в групі «Альфонсіанська духовність» є навіть структура цієї медитації. Хто би хотів собі мати таку структуру, наприклад, виписану, де би писало, значить, всі покроки, значить, покроково все, що потрібно робити, то в мене є електронний варіант, я собі, значить, можете мені написати, чи, значить, цей, то я можу цю структуру дати до того, щоб практикувати. І пам'ятаємо, що не буде зразу все виходити. Звичайно, що будуть спокуси цього не практикувати, бо легше є, що взяти молитовник, відчитати молитви. Але важче є практикувати молитви умову. Тому нехай Бог нам в цьому допомагає і заступництво святого Отця Піо. Амінь.